Наздоганяй, швидше, швидше.
Олена йде разом із шестирічним сином Максимом до садочка. Жінка каже, хлопчик у захваті від можливості знов ходити до садочка, адже там його друзі. Там весело і цікаво. Сину шість років, і вже скоро він піде до першого класу школи.
Йому дуже подобається, я бачу зміни. Тобто між тим, як дитина була моя просто вдома, і це була дистанційка, так, і між тим, як дитина моя ходить і відвідує заклад дошкільної освіти. Зміни є, зміни вони позитивні, не тільки в навчанні, а так вони позитивно в нього впливають і на його нервову систему, я хочу так сказати, дуже. Що я ж казала, він із захопленням. Субота і неділя він засмучений, тому що він не йде в садочок.
Садочок номер сімдесят два «Капітошка» на Східному один розрахований на сто маленьких вихованців. Наразі тут займаються майже половина дітлахів. В разі повітряної тривоги є спеціально облаштоване сховище. Це обов'язкова умова для офлайн роботи дошкільного закладу.
Батьки написали заяву і дали згоду на те, щоб дітки ходили в дитячий садочок на онлайн заняття. Заняття проходять у нас у груповій кімнаті, в спортивній залі, в музичній залі. І кількість діточок може відвідувати заклад сорок дев'ять.
В новому навчальному році до перших класів підуть більше чотирьох тисяч хлопчиків та дівчаток. В офлайн-режимі заняття відвідують більше двох тисяч дошкільнят. З першого березня в місті розпочали освітній процес за змішаною формою навчання. Два рази на тиждень по дві-три години зранку, інші дні тижня дистанційно.
В цьому році більше чотирьох тисяч наших дітей підуть до школи, і їх потрібно підготувати. Зараз працюють дванадцять дитсадків і шістдесят п'ять шкіл з нашими дітьми і готують їх до школи. І, безумовно, важливо, щоб вони були захищені. Навчання проходять тільки там, де є укриття.
Наразі в межах Кривого Рогу задля безпечного перебування малечі в дев'яноста восьми закладах освіти вже виконали ремонтні роботи в укриттях, а до кінця поточного року в планах привести до ладу та облаштувати ще сорок шість таких об'єктів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.